Привіт, підписники каналу та відвідувачі сайту 220 KMUA. На огляді чергове цікаве реле від компанії китайської TOMZN, яке, мабуть, несправедливо досить пізно з'явилося в нашому інтернет-магазині, бо воно заслуговує на увагу з моєї точки зору. Чим воно цікаве, налаштування, чим це нова версія. Вони, в принципі, є оглядів подібних багато. Саме реле називається TOVPD1-63VAE, але вони, китайці, працюють, вдосконалюють свої вироби. І от остання модель має відмінності від тих, що я бачив огляди раніше в інтернеті. Я сам не електрик, завжди на цьому наголошую. Я просто показую, щоб полегшити свою працю, бо люди потім дзвонять, питають, як налаштовувати, як працює, для того, щоб я не відповідав на телефон і був цілий день за телефоном. Я вирішив для себе, так мені здається, і вам буде краще, ті, хто хоче його зрозуміти і хоче купити і придбати, чи воно йому взагалі потрібно, якщо потрібно, то як його налаштовувати. Тому лучше, краще, я вважаю, один раз розповісти на камеру, ніж потім пару раз на день по кожному позиції з нашого інтернет-магазину розповідати в телефонному режимі. І так, що воно вміє, чим воно відрізняється від іншої популярної моделі, яка вже давним-давно пропонується в нашому інтернет-магазині, TOVPD60ES, тим, що тут додалась третя стрічка, яка має 4 різних параметри, які відображає. Ну, верхня, це зрозуміло, показує напругу в мережі 233 вольта наразі. Друга середня показує ампер, струм, тобто скільки споживає, якщо у вас є підключене якесь навантаження живлення. Вхід зверху стандартно займає трошки більше, як і попередня версія, більше ніж 2 місця на дінрейті. Вихід знизу, нолі, здається, вона не рве, а розриває тільки лінію фазу. І відмінність саме наявності третього рядка, який, до речі, перемикається або вручну. От ми можемо перемикати, показує воно по черзі 4 параметри. Давайте почнемо з першого. Це показує, це лічильник. До речі, тут не тільки реле напруги з захистом від пониженої та завищеної напруги, раз. Потім автоматичний вимикач з регульованим струмом, тобто ми можемо від 1 до 63 поставити струм, і якщо буде перевищення по цьому струму, воно спрацює. Тобто це реле напруги із захистом по перевищенню по струму. А також тут завдяки цій третій стрічці тут є ще й лічильник. Лічильник, оце наразі я тут випробую його 3 вати, я намотав, це в ватах. Тут після крапки 2 ноліка, тобто мені цікаво, що буде, якщо тобто буде 99 Вт, далі не знаю, не випробувати, тобто це треба поставити і випробувати. Лічильник обновляється. До речі, є інструкція, в ній написана неправдива інформація стосовно того, як оновити лічильник. Лічильник обновляється, треба зайти в режим налаштувань, утримуючи кнопку Set. Я зараз покажу прямо. От ми зараз цей троєчку, 3 Вт воно намотало, якоби в мене, поки я з ним експериментував, скинемо до нуля. Давайте пробуємо. Заходимо в режим. За те, щоб зайти, треба натиснути і утримати кнопочку Set секунди 3. І в цьому режимі натиснути і потримати так само декілька секунд кнопку Power. І тоді всі показники, от іменно по потужності, як ми... І так, давайте тоді ми зараз дійдемо до що воно скинулося. Зараз показує PF-фактор. PF-фактор це тут взагалі воно буде показувати по черзі, або вручну перемикати можна, що буде показувати третій рядок, або по черзі з заданою інтервалом часу воно буде перемикатися. Якщо от вручну ми перемикаємо, то ми завжди бачимо один параметр. Ну, або перейдемо, перемкнемо на інший. І PF-фактор важкий для мене параметр, тяжко мені самому його зрозуміти, тим більше пояснити. Але в двох словах він має бути в ідеалі одиничкою, і він залежить від того навантаження, яке ви підключаєте. Якщо він падає від одинички, буде 0,9, там 0,8, 0,9, 0,8, це значить ваше навантаження якесь трошки не дуже вдало використовує електроенергію з мережі. Це таке моє, ну, бачення цього показника. Я, можливо, не дуже гарно його розповів. Якщо хтось знає краще і може пояснити в коментарях, буду вдячний йому за такі пояснення. І так, перше, ми перемикаємо, до речі, цей кнопочкою Set, бо в інших ранішніх, більш ранніх моделях перемикалося зверху до вниз. А зараз іменно кнопочкою Set ми перемикаємо. Якщо вручну перемикаємо, вони можуть автоматично перемикатися, показання третього рядку заданим інтервалом, який можна налаштувати. От показую ще раз PF-фактор одиничка. Далі ми показуємо частоту, не ми показуємо, а наш прилад показує частоту в мережі. Далі він показує, от ми бачимо, що ми скинули споживану лічильник по нулям, тобто це спрацьовує ще раз натиснути Set, зайти в режим налаштувань і утримати кнопку Power, ну, декілька секунд. І показує <clears throat> активну, тобто зараз, якщо ми підключимо, буде показувати потужність, яку споживає, ну, те, що ви споживаєте, те, що ви підключили до виходу. Ну, в принципі, це завжди потужність можна було розрахувати, 220 помножити на струм, і ми знайдемо в ватах, отримаємо ту саму потужність. Але тут для наглядності більш зручно. І так, йдемо надалі в налаштування. Налаштування, в принципі, стандартні, за винятком, мабуть, саме цього третього рядку, що ми в перший буде, от якщо заходимо в режим налаштувань, Перший буде параметр або вимкнений off, або від одного буде значення до 500, це інтервал затримка зміни показників от в нижньому рядку. Тобто, якщо ми виставимо 1, тут можна 1 або off. <clears throat> 1, 2, 3, і тобто через 2 секунди, через 1 секунду будуть змінюватись показники. Ну, давайте ми спробуємо його, і ми зараз його зразу подивимося. От ми подивимося 2 секунди, я виставив. Для того, щоб зберегти ці показання, ми далі натискуємо кнопку Set і її трошки затримуємо. І от зараз через 2 секунди показники нижнього рядка будуть змінюватись. Дивимося, PF-фактор 1, частота 49,8. Цей час затримки між цими показаннями можна змінювати. Ще раз наголошую, від 1 до 5 секунд, до 500 секунд, або можна взагалі поставити кнопку OFF і в режим OFF, і тоді вибраний параметр буде вам показуватись постійно. Або лічильник, або PF-фактор, або частота мережі. Далі йдемо бігом, постараюся про налаштування, бо далі вроді нічого такого цікавого особливого, але хто перший раз бачить цей прилад, то, мабуть, що буде корисно. <clears throat> І так, перший час затримки зміни показань в третьому рядку, наразі він стоїть 2. По заводським налаштуванням він off. Поставимо як в заводських налаштуваннях. Другий А1. Час затримки на увімкнення. Тобто, коли з'явиться в мережі електроенергія, то перед тим, як реле напруги подасть 220 на вихід, пройде 10 секунд, тобто буде відлік зворотній 10, 9, 8, 7 і так до 1, і коли 0, тоді воно увімкнеться. Верхня межа напруги, при перевищенні якої буде спрацювання, реле напруги спрацює і захистить вашу електротехніку. Це повернення, тобто було 270, 280, реле не вмикає напругу, 290 не вмикає, ваша техніка в безпеці. Коли опуститься до 265 і нижче, воно увімкнеться і буде працювати. Це час на відновлення, тобто якщо було перевищення от напруги по верхній межі, то це після 30 секунд воно увімкне ваше живлення. І це час, за який буде спрацювання при перевищенні по верхній межі. Воно регулюється від 0,1 секунди і до 30 секунд, мені здається. Можливо, я думаю, це не суттєво, але за замовченням стоїть 1 секунда. Це від виробника йде такі показники. Я їх не міняв. Час, не час, а напруга спрацювання по нижній межі, напруга відновлення по нижній межі, час затримки після спрацювання по нижній межі переменшений. Знов час спрацювання від 0,1 секунди, наголошую, це по нижній межі.
А10. А10 це струм. Я його виставив, до речі, зараз 2, він по замовчуванню стоїть 40, а взагалі, здається, до 63. Виставив чому такий, ми зараз перевіримо, чи спрацює. Я підключу на вихід праску і перевіримо, чи працює цей прилад. Я перевіряв, працює, але покажу на камеру, що це дійсно так. Це ще раз струм, при перевищенні якого буде спрацювання. Це час після того, як було спрацювання, на відновлення подачі електроенергії. Тобто, якщо спрацювало, у вас дається 30 секунд і далі знову пробується, вмикається реле напруги. Далі час спрацювання теж від 0,1 секунди по перевищенню по струму. А оцей параметр досить цікавий, я на ньому зупинюсь трошки. Він може бути в режимі OFF або від 1 до 20. Це кількість, зараз скажу точно, як би це його сформулювати, це кількість спрацювань. Тобто, якщо у вас було перевищення по струму, от воно вмикається далі чи не вмикається. Якщо ми поставимо 1, то буде одне спрацювання по струму, все, далі воно не увімкнеться, поки ви самі не підійдете до нього і не натиснете кнопку OFF. Тобто подасте вручну жив. Можна виключити, тобто воно буде, якщо в режимі OFF, тобто воно буде завжди вмикати, вмикати, вмикати. У вас було спрацювання по перевищенню струму, але воно буде завжди або від 1 до 20. От давайте ми зараз перевіримо 1, ми поставили. Воно, я не знаю, чи запам'ятало, бо я не натиснув. Давайте спробуємо до нього зайти. Ще раз, це 13-й параметр, він досить важливий, тому на мою думку, що він досить важливий, ми зараз його і перевіримо. І так, одне спрацювання, для того, щоб натиснути кнопку Set, це ми його запам'ятали. Тобто, якщо буде перевищення по струму, а у нас зараз виставлена межа 2 ампера, і воно фактично один раз було спрацювання, і воно не повинно увімкнутися. Це я хочу і перевірити. Ось у мене праска, зараз ми підключаємо праску. Тут, до речі, стоїть одна секунда, тобто не миттєво воно вимкнеться, бо в налаштуванні стоїть одна секунда на спрацювання. Праска, будемо бачити, скільки споживає. Так, включимо ми праску 4,7 ампера, і ось ми бачимо, що воно вимкнуло. І воно буде в такому стані вимкненому, бо ми в налаштуваннях поставили, що одне спрацювання, і воно само автоматично вже вмикатися не буде. Аж допоки ми не підійдемо і не натиснемо кнопочку Power. Можна цей, так сказати, вимкнути, то воно буде вмикатися завжди, а можна виставити оцю кількість спрацювань від 1 до 20. За замовченням воно стоїть взагалі off, мені здається. Ну, кожен може собі сам потім виставити. Як... Давайте дійдемо далі до кінця. В налаштуваннях надалі, мені здається, взагалі не буде нічого цікавого по налаштуванню. Але давайте дійдемо. А13, от ми поставимо, давайте off. Тобто буде без Нескінченну кількість разів буде вмикатися, вмикатися спрацювання, воно буде вмикатися. Ну, от виробника стояло за замовчення OFF. А 400 параметр відповідає калібрування напруги від мінус 9,9 до, знову за замовченням, от від виробника мені прийшло таке, не знаю, може інші якісь будуть параметри. Тут стояло мінус 0,6, це калібровка А15 по струму, А16 калібрування по потужності, А17 End, все, ми завершили. Ось такий цікавий, на мою думку, прилад за доволі низькою ціною, і ми намагаємося завжди тримати ціну найнижчу серед інтернет-магазинів в Україні, але ми просимо при продажі передплату 100 гривень або всю суму, про це написано на сайті. До речі, бувають випадки, коли нас чуть ли не звинувачують в шахрайстві і в коментарях пишуть, що це дуже дивна практика і хочуть нам нав'язати свою, як навчити мене, як потрібно працювати, нібито відправляючи без передплати. І що от вони саме так працюють, і я мушу так працювати. Без питань. До речі, ми буває відправляємо теж без передплати, якщо людина адекватна, чуємо в розмові по телефоні при замовленні і пояснює, чому він не може, там не хоче, не виходить, не має часу. Таке теж ми входимо в ситуацію, нема такого тут в чомусь щось. Можемо відправити без передплати. Але зазвичай ми просимо передплату, ще раз кажу, 100 гривень або вся сума. Гроші ми даємо рахунок ФОП, ми працюємо офіційно, це є гарантія, що ми не вкрадемо ваші гроші. На цьому не буду довго затримати вас. Вибачайте, що і так довго затримав, мабуть, що посилання на нашу сторінку в інтернет-магазин, де можна купити цей прилад, буде в описі до даного відео. Також буде посилання на Telegram-канал. До речі, наш канал в YouTube вже давно перевалив позначку 1000 підписників, що дуже радує. Натомість всім гарного дня і до зустрічі!